Вітаю. Тема нашої програми сьогодні – вибори до Верховної Ради України. Відверта розмова. На ваші та наші запитання відповідатиме заступник голови обласного оперативного штабу Володимир Олійник. Вітаю вас, Володимир Михайлович.
Добрий вечір.
Отже, пропоную розпочати роботу з відношення людей до позачергових виборів. Давайте послухаємо соцопитування. Будь ласка.
Добре.
Сам я готов голосовать идти. Ну, готов, люди, наверное, готовы идти, безусловно.
Досрочные, да, потому как старый состав не выполнял свои задачи. А кто за кого будет голосовать и будет ли это уже проблема, так сказать, не это самое, не властей.
Нужно правительство сформировать новое. Я надеюсь, что для того, чтобы реформы провести.
Можно сказать, что выборы можно проводить. Такая ситуация, что я думаю, что рано об этом думать. Сейчас надо думать о другом.
Я считаю, что все-таки новая власть, вот столько было коррупции, столько было всего несправедливости. Придет новая власть, я думаю, побольше бы, помоложе, такие, которые уже меньше будут требовать чего-то. Они придут, и я думаю, что будет все благополучно, все хорошо.
Сейчас тоже все сомневаются. Все очень хорошо обещают. Подскажите мне, за кого? Подскажите. Кого? Я не вижу. Все депутаты, которые туда рвутся, они рвутся ради наживы. Никто из них не думает о народе. Никто. Ни один человек. Покажите мне одного депутата, который бы жил так, как я живу. Участник Великой Отечественной войны, у которого трудовой стаж 65 лет. Я живу в хрущевке, у меня нет денег на лекарства.
Многие сделали для выборов много всего, и рекламы, и много программ политических. Чтобы разные мнения были, разных кандидатов, чтобы как-то было.
Нам парламент обновить нужно, потому что тот парламент совершенно не, он уже не может никаких решений принимать, он нелегитимный, по сути дела.
Президентские выборы, когда были, была большая надежда, а парламентские, мне кажется, оно просто ничего уже не изменит. Хотя, конечно, ну, готово, хочется чего-то нового, но не знаю, какой будет результат, мне кажется, ничего не изменится.
Всегда как было, так и будет. Ну, то есть ситуация, я не думаю, что особо изменится, по крайней мере, люди, потому что всегда одни обещания и
Я думаю, будут голосовать переселенцы, потому что ситуация такая в стране, ну, происходит, то, что некоторые люди, которые думали, что будет как бы одна ситуация, которые сейчас, как бы, скажем, имеют как бы статус, они не будут голосовать, потому что им тоже важно, что будет происходить дальше.
Я очень волнуюсь, чтобы люди, которые переехали вот из своих мест в другие города, чтобы они не проголосовали за вот этих вот бандитов.
Вы знаете, мне кажется, что у них достаточно других проблем помимо выборов.
Сведомые граждане, которые занимают ответственную гражданскую позицию, конечно, примут участие в выборах и отдадут свой голос за тех, кого считают нужным.
Отже, думок багато, думки різні, але виборам бути, це вже зрозуміло. Часу на підготовку, на жаль, було зовсім мало. Чи готова Дніпропетровщина провести позачергові вибори? І як ви взагалі оцінюєте і як характеризуєте стан виборчого процесу в області?
Ситуація, незважаючи на те, що було мало часу, ситуація добра у нас в області. Всі окружні комісії, більшість дільничих комісій готові до виборів. Взагалі, ми навіть те, що ми бачили зараз на екрані, говорить про те, що люди не байдужі, більшість людей не байдужі, і це головне. Коли люди не байдужі, вони оберуть тих, ну, хтось може розумом, хтось може серцем, але вони оберуть людей, на яких вони покладають надії.
Зрозуміла ваша думка. Все під контролем вашого штабу. Ви знаєте, де що ще не так, і чим допомагати, теж знаєте.
Так, ми контролюємо постійно, ми постійно буваємо в різних округах, ми постійно буваємо в комісіях, ми буваємо в органах місцевого самоврядування, які повинні забезпечувати роботу комісій. І ми тримаємо це на контролі. Якихось надзвичайних ситуацій, позаштатних ситуацій нема.
Позаштатних
Повністю підготовка до виборів йде по плану. І я думаю, що я знаю, що вибори в нашій області пройдуть на високому рівні.
Зрозуміло. Нагадаю, за традицією наші журналісти вийшли на центральну площу Дніпропетровська з, так би мовити, відкритим мікрофоном, до якого міг підійти кожен бажаючий, і на задану тему поставити своє запитання. Давайте послухаємо. Пропоную питання-відповідь, питання-відповідь.
Давайте. Добре. Добре.
Будь ласка.
В принципе, человек, который, допустим, хочет проголосовать и считает, что ему это нужно, выбирает свое будущее, то я думаю, он пойдет и займется этим вопросом. Честно говоря, вопросов много, но сейчас, наверное, один такой, который самый важный, я не могу выбрать.
Молодий чоловік досить не розуміє, за кого обирати. Де він може почитати? Мабуть, передвиборчі програми, так? Куди звернутися?
Ну, я б дав таку загальну відповідь. Я б пішов від протилежного. Давайте подумаємо, за кого не треба голосувати. А не треба голосувати за тих, хто були вже у владі, хто призвели країну до такого кризового стану, якому вона є, до війни в кінці кінців. Бо не нинішня влада, а ну, ми знаємо, яка призвела до цього. І я вважаю, що перше, про що треба подумати, що я не буду голосувати за тих, хто зробив і продовжує розгойдувати нашу ситуацію в Україні.
Ситуацію в Україні.
Так. А позитивно, якби дивлячись на кандидатів, я скажу, що ну, тут жіночка казала, що ну, нема там нових осіб, нових облич.
Облич.
Да. Але це не так. Якщо подивитись на кандидатів нашої області, ми побачимо, що 80% кандидатів – це нові люди або, може, ті, які трохи вже були в політиці, а все одно молоді, енергійні і, ну, повірте мені, що серед них є такі, що хоч на благо народу і хочуть зробити щось для країни краще.
Готові працювати на благо.
Це перше, і знають, як це зробити.
І знають, як це зробити.
І я вам скажу, тут виступала людина, яка сказала, що нема серед кандидатів таких, які живуть так, як я. Я вам скажу, що я знаю, що є кандидати небагаті, є кандидати, які, ну, може, вони і мають кошти на ліки, але вони заробили це трудом, працею.
Власною працею.
Так, і вони, я думаю, що ці люди, багато з цих людей, у всякому випадку, можуть послужитись Україні.
Дякую. Наступне запитання, будь ласка.
У меня сестра, допустим, прописана в Днепропетровской области, а живет в Киеве. И надо предоставить кучу документов, тогда ей уже разрешат проголосовать. Или же взять нам открепительный талон и доставить по почте.
Яка це куча документів? Якщо це куча, то перше, друге, третє. І взагалі як робити?
Наша жіночка, ну, я розумію, що в неї є хвилювання, ну, якби, ну, якісь емоції так негативні, але це не точно те, що вона говорить.
Ну, хвилюється людина, так.
Є три способи переселенця проголосувати. Перший спосіб – це коли вони переїздять на нове місце, отримати тимчасову реєстрацію. Це робиться достатньо просто, треба звернутися до відділів реєстрації, ну, в паспортних відділах, ну, відповідних районів. Другий спосіб – звернутись, більшість із них потребують допомоги соціальної, і треба звернутися в орган соціальної допомоги автоматично. Якщо людина звертається в орган соціальної допомоги, автоматично вона включається в реєстр виборців і таким чином вона зможе проголосувати.
Її реєструють.
Третій спосіб – прийти у кожному районі міста і в кожному районі сільському є відділи реєстрації виборців. Воно трохи складніше називається, ну, спрощена назва така. Вони знаходяться в райвиконкомах. Треба прийти туди і сказати, показати якийсь документ. Це може бути або паспорт, або коли документи втрачені, довідка про те, що втрачені, так, і з прізвищем і так далі.
Документи втрачені.
І на основі цього документа в реєстр виборців його включають, виключають через центральну базу з того місця, де він проживав, і таким чином людина може проголосувати. Але ми повинні пам'ятати, що по закону України про вибори людина може проголосувати тільки по пред'явленню паспорта або іншого документа, який засвідчує особу.
Який засвідчує особу.
Там є виключний перелік в законі, тобто це військовий білет, це паспорт моряка, ну і так далі. Там в законі написано.
Угу.
Тобто для того, щоб проголосувати, треба мати ці документи. Інакше на дільниці вам не видадуть бюлетень.
Скажіть, будь ласка, якщо людина не переселенець, якщо людина живе в Дніпропетровську, має прописку в Дніпропетровську, а працює, наприклад, в Києві чи, ну, в будь-якому іншому місті?
Ну, по-перше, я зрозумів. По-перше, якщо людина працює
Може, немає змоги повернутися у день виборів?
довго, я розумію, якщо вона працює тривалий час, то вона повинна по закону отримати тимчасову реєстрацію, так як я сказав, перше.
Угу. Да, ага.
Якщо людина, наприклад, у відрядженні, вона повинна з місця роботи взяти довідку або ну, довідку про відрядження, або відповідний документ, як коли відрядження посилають, підприємство оформляє.
Угу. Супроводжують такі. Угу.
І з цим документом можна з'явитись в відділ реєстрації виборців, про який я казав, і там поставлять на облік, так, і знімуть з реєстрації по місцю проживання і поставлять на ту дільницю, на яку вона захоче людина.
Облік. Угу.
Але треба розуміти, що при такому тимчасовому постановці на голосування людина втрачає право голосувати за конкретного кандидата.
Тільки за партію?
Тільки за партію.
Угу.
Чому? Тому що кандидати у нас йдуть від округів, так? А якщо людина не знаходиться на цьому окрузі, а вона знаходиться на як вона може проголосувати?
Як вона може та? Угу.
Тобто це логічно.
Все логічно.
Да.
Наступне запитання, будь ласка.
Я лично сама приехала из Донецка. У меня, во-первых, нет ни возможности как бы, да, съездить проголосовать по месту жительства. И тем более вот, ну, если как бы государство даст какое-то разрешение людям, да, голосовать именно здесь по месту, то я думаю, да, как бы пойдут, пойдут, но не все. Нам, людей, которые переселились, да, из мест зоны АТО, как бы очень важно знать информацию о том, что можно прийти и проголосовать на выборах в том месте, где мы сейчас проживаем.
Давайте так, про зареєстрованих переселенців ми вже поговорили, так.
Ну, я відповів на ці запитання, так.
А я хочу задати таке запитання. На Дніпропетровщині 50 тисяч незареєстрованих переселенців, ну, більш-менш така цифра. Як вони можуть проголосувати? Чи можуть взагалі вони голосувати?
Можуть, вони можуть взагалі без проблем проголосувати. Третім способом, по якому сказав, прийти в відділ реєстрації виборців, показати документ, їх внесуть для голосування на дільницю, на яку вони покажуть, а викреслять з тієї дільниці, де вони проживають.
Угу. На Сході.
На сході, так.
Угу. Зрозуміло, дякую. Наступне запитання, будь ласка.
Выбрасывается очень большое количество денег на эти бигборды, на эти бюллетени. Хотя можно было дать это тем людям, которые в этом нуждаются, это семьи погибшим. И вообще в города нужно влаживать, которые вышли, ну, как бы с военного положения.
Як вам така позиція жінки?
Ну, це розповсюджений міф. Мені вчора мама дзвонила і каже, навіщо ці вибори, от треба було б кошти потратити по-іншому. Я вам скажу наступне. По-перше, на вибори виділяють кошти, виділяє кошти держави, там десь порядка 900 мільйонів гривень повинні виділити. З них 85% цих грошей піде на оплату людей, на оплату членів виборчих комісій, дільничих комісій і таке інше.
Угу. Волонтерів. Угу.
Ні, волонтерів ні.
Ні, я маю на увазі, які розповсюджують продукцію, роз'яснюють людям.
Ні, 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 ні.
Ні?
З бюджету йде на оплату роботи членів комісій.
Комісії. Угу.
Плюс, якщо навіть ці державні кошти, вони йдуть на друк друкованої продукції, там працюють друкарі, да, вони теж отримують.
Теж люди. Угу, угу.
І так далі, і так далі. Бігборди, про які сказала жіночка, вони їх друкує, їх розвішують, люди стежать за тим, щоб вони тримались і так далі, отримують зарплату.
Їх теж хтось друкує, да? Угу. Розміщує, стежать за їх. Угу, угу.
Оренда бігборда коштує всього $200 на місяць, тобто це не такі вже великі кошти. Це перше. І друге, я вам скажу, що народ повинен дякувати за те, що у нас є вибори. Чому? Кандидати, їх спонсори і таке інше, вони оплачують роботу своїх штабів, оплачують роботу агітаторів, вони вносять інші кошти на ту ж саму друковану продукцію і так далі, і так далі. Це величезні кошти, які отримують наші люди. І зараз я, ну, як вам сказати, я не знаю, що більше, якби оцей 900 мільйонів гривень повернути в бюджет і там розповсюдити між усіми, або, я думаю, ще більше буде, коли ці кошти підуть в економіку і людина прийде, щось купить, так, заплатить НДС, вона вже коли купляє, вже 18%, так, і так далі, і так далі.
Дала гроші производителю.
І цей ланцюжок, він же, і може навіть це краще буде для економіки, коли от такий вкид коштів, а в коштів вкидається дійсно багато. Але треба розуміти, що це ми не викидаємо кошти з України, де вони з'являються?
Даємо людям за їх працю.
Десь, ну, десь хтось тримає, да? За кордоном, чи в наших банках, чи в скриньках. А на виборах вони ці кошти з'являються і вони роздаються людям, будемо казати. Ну, я надіюсь, що мало, дуже мало буде, коли людям роздають кошти просто за те, що проголосували, але за роботу, да, в штабах, в агітаторів. А їх один, якщо кандидат хоче успішно працювати, хоче отримати результат, йому треба 300-400 агітаторів оплатити. Це значні кошти, і ці люди отримують і принесуть у сім'ю.
Ці значні кошти я отримую. Угу.
Ну, може, хтось трохи пива вип'є по дорозі.
<laughs> Зрозуміло. Наступне запитання, будь ласка.
Почему нельзя сократить количество депутатов в нашей Раде?
Ви можете відповісти на це запитання, чи може воно не до вас?
Можна сократити, воно не до мене, але я скажу, можна сократити. Але тут є дві сторони. Ну, одна сторона така популістська, ну, багато у нас депутатів. Ну, у нас десь приблизно на одиницю населення депутатів, ну, трохи десь більше, трохи менше порівняно з країнами Європи. Але є інший ще аспект. Треба розуміти, що якщо депутат нами обраний, і він працює для нас, він наші, головне навіть не те, що він працює, не те, що він зробить там десь заасфальтує вулицю чи десь дах полагодить. Головне, щоб він відображав наші інтереси у Верховній Раді. І тут, бачите, якщо їх більше, то більше різноманітність інтересів може в Верховній Раді відображатись. Я хочу сказати, що у мене особисто негативне відношення до того, що у нас Не представлений в нашому, зараз майже не представлений серед наших кандидатів лівий сектор. Бо у людей з лівими поглядами, ну, у нас соціалістичне минуле, з лівими поглядами людей, тобто взяти і поділити, у нас багато. І треба, щоб ці погляди були представлені в Верховній Раді. А на жаль, ну, бачите, комуністична партія себе скомпрометувала, соціалістична якось пропала. І зараз немає, ця ніша не заповнена, вона повинна бути заповнена, тому що ці люди повинні бути представлені, тобто люди лівих поглядів, вони повинні бути представлені в Верховній Раді.
Для балансу, скажімо так.
Да, для балансу інтересів. Верховна Рада повинна не тільки олігархів відображати, не інтереси, а повинна навпаки відображати інтереси всіх верств населення. І тоді вона повноцінна буде Верховна Рада.
Ви вже сказали, що об'їздили всі виборчі дільниці. Питання таке, з якими найгострішими проблемами ви там стикнулися і як їх вирішили? Бо майже тиждень до виборів залишився, якщо вирішили.
Ну, <laughs> це не зовсім точно. Ми не всі виборчі дільниці об'їхали, бо їх дуже багато. Але ми об'їхали <clears throat> окружні виборчі комісії, багато дільниць, дільничних комісій. Найгостріші, ну, на початку перегонів були проблеми з матеріальним забезпеченням. Але вони вирішені, кругом вирішені. Ну, може, десь на віддалених дільницях там не самий сучасний комп'ютер, але всі так, по те, що потрібно по приписам ЦВК, все на дільницях є.
Але він там є.
З гострих проблем є проблема така. В комісіях повинні бути представлені люди різних партій, різних кандидатів. І іноді якість цих людей не відповідає, вони або не мають досвіду, або навіть не хочуть. Іноді людина зголосилася, потім приходить, коли вона бачить, що треба там дійсно щось зробити реальне. Особливо, коли призначають голів комісії, заступників голів, секретарів голів, от це є проблема. Ну, а проблеми по агітації, да, кадровий голод.
Кадровий голод, так?
А інша проблема, от у нас є така, знаєте, є проблема демократії. От коли демократичний лад в країні, да, тоді з'являються шпарини для порушень не згори, а знизу. Тобто от у нас ситуація зараз така, скажімо, на рівні області, на рівні обласного керівництва нема використання адміністративного ресурсу. Але, ну, наприклад, представники, кандидати, штаби кандидатів по 31-му, 32-му, 33-му округу, це місто Кривий Ріг. Вони до нас звертались, вони не можуть розмістити ті самі Пресловуті борди, так, в місті.
Борди. Угу.
Чому? Тому що папа Вілкул і синочок Вілкул, вони дали команду, щоб не розміщали. Все. А головним утримувачем цих білбордів є міське комунальне підприємство, яким командує, ну, міськвиконком на чолі з старшим Вілкулом.
Я зрозуміла. Я зрозуміла.
От. Десь в інших місцях, наприклад, на Московському районі, там місцеві, ну, скажімо, працівники, керівники місцевих органів самоврядування, вони відкрито підтримують одного кандидата, що не можна робити. Десь в інших є місцях є такі.
Я зрозуміла. Перегиби на місцях. На жаль, наш час
Да, перегиби на місцях, ну, ви розумієте, якби це були регіонали, то от крутили б голову і все. А ми зараз умовляємо, ми кажемо, не робіть цього, дивіться. Ну, добре, що зараз прийнята поправка до Карного кодексу, да, до Карного кодексу з кримінальною відповідальністю за порушення, і в тому числі підкуп.
закону про кримінальну відповідальність. Угу.
А є факти, є і факти, ну,
Зрозуміло, зрозуміло. Чудять на місцях. Будемо сподіватися на краще.
готуються до деякі кандидати використовують, ну, навіть підкуп. Ми сповіщаємо про це органи внутрішніх справ. І я надію, що закон запрацює. Я думаю, не знаю, вчора ще не був підписаний цей закон, я сьогодні був в області, тому не знаю. Я надію, що може сьогодні або завтра президент підпише, і ці, да, будуть діяти ці норми закону.
Будемо сподіватися, що буде все гарно. Я дуже дякую вам за розмову.
Так, будь ласка.
Дуже дякую. Дякую, що дивилися, дякую, що довіряємо. Побачимось обов'язково.